Дуже тяжко жити.
3 березня 2014 року.
І роздає, каже, у нас є кусок хліба, поділимося якось порівну.
Майдан. Будинок профспілок.
Але коли діти побачили, що батько десь там наминає сир, ковбасу, м'ясо там, різну поживу, і сам животіє, а діти з голоду пухнуть, скажіть, будь ласка, та такі діти готові того батька задушити.
Наслідки після заворушень 18-22 числа.
Вони не будуть його вважати за батька і не будуть його любити. А коли побачать, що батько віддає кусок хліба свого і каже: діти, ви маленькі, вам ще рісти, дозрівати, а я сильніший.
Порівняно з барикадою, яка була в грудні місяці, це вона має кілька блокпостів.
То скажіть, будь ласка, чи легше буде перенести їм нестачі того хліба і тої поживи?
Я особисто нарахував щось їх 8 по всій Інститутській. Перший був один блокпост під мостом.
Легко буде, бо вони будуть любити батька і будуть його поважати, і будуть розуміти, що дійсно це є батько.
Майдан набагато меншу кількість має, але від того, що під вечір народ збирається дуже великою кількістю, фактично пройти нема де.
До чого я це веду, браті і сестри? Нині всі критикують, винуваті Янукович, винуваті регіони, винуваті комуністи. Але й нині є такі, які не тільки вони мають замки, дорогі машини, а я хочу сказати вам з певненістю, я бачив, бо я йшов до Верховної Ради, якому то все розказував, що вам і їм розказував.
Сумнозвісний глобус, з якого кидали коктейлі Молотова, попадали на палатки і палили ті.
І бачив ландровери,